Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні коротеньке відео на тему обробок персика від курчавості листя. Хочу показати вам, як подіяли обробки ті, що я вам рекомендував провести. Подивіться, всі листочки чистенькі, немає абсолютно ніяких ознак курчавості. І тепер у нас персик уже, як бачите, практично повністю відцвів, лише там де-не-де є деякі квіточки, але в цілому, ось подивіться, інший персик також чистий, жодної курчавості, і все вже, тут взагалі все відцвіло, тут уже також практично все. І от сьогодні настав час провести ще одну обробку після цвітіння препаратом ось Magnicur Sensation. В принципі, мене цей препарат ніколи не підводив і завжди допомагав вдало боротися з такою проблемою, як курчавість персика. Тому, друзі, якщо ще не встигли провести, проведіть, тим більше, що наразі, наприклад, в Київській області дуже важко виділити хоча б один день, щоб провести обробку. Сьогодні такий день настав, бо всі ці інші дні йшли дощі, і провести обробку було неможливо. Але от сьогодні, повторюсь, ідеальний сонячний день, я швидесенько, якраз персик відцвів, проводжу обробку наступну після цвітіння, що раджу зробити і вам. Дякую, що ви зі мною, і що це відео було для вас корисним. Ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.